Всім привіт! Вітаю вас на каналі From Ukraine. Як завжди, важливі новини Європи і світу. Сьогодні ви дізнаєтесь про наступне: героїчний вчинок українця в Польщі, важлива заява голови ем зе ес Норвегії щодо допомоги Україні, також чому виникла суперечка між Олафом Шольцем і Макроном, і ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, я також раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного контенту, також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, у Польщі українець зупинив вантажівку, за кермом якої був мертвий водій. Українець став свідком інциденту, друзі, миттєво відреагував та зупинив автомобіль. Про це інформує видання In Poland. Ця ситуація мала місце другого квітня увечері на трасі дев'яносто чотири в напрямку Домброви Гурничої. Це Сілезьке воєводство в Польщі. До поліції зателефонував тридцятирічний громадянин України. Він і повідомив, що помітив вантажівку, яка підозріло їхала дорогою. Отже, українець звернув увагу, що вантажівка дивно рухається, а потім починає з'їжджати на узбіччя. Також українець помітив, що за кермом великогабаритного авто перебуває чоловік без свідомості. Реакція українця була миттєвою, друзі. Він зупинив свій автомобіль, а потім підбіг до вантажівки та поставив її на ручне гальмо. Після цього він викликав швидку та поліцію. Патрульні до приїзду медиків намагалися реанімувати водія вантажівки, але заходи, на жаль, виявились марними. На жаль, п'ятдесятидев'ятирічний водій вантажівки помер, але ж саме завдяки швидкій реакції українця вдалося уникнути ще більшої трагедії на дорозі. Макрон і Шольц емоційно посперечались через ідею про війська союзників в Україні. Ви знаєте, що канцлер Німеччини Олаф Шольц найбільш емоційно відреагував на ідею про потенційну присутність військ союзників в Україні, коли її вперше на зустрічі європейських лідерів озвучив президент Франції Еммануель Макрон, а той жорстко відповів йому. Каже, що найемоційною була реакція саме Олафа Шольца, для якого така пропозиція Макрона стала абсолютно несподіваною. Шольц нібито обурився і звинуватив Макрона в тому, що той намагається втягнути усіх у Третю світову, і заявив, що розмову треба припинити, бо він проти, а отже консенсусу немає. Макрон, вочевидь, був готовий до такого і жорстко відповів Шольцу, пояснивши, що його голос нічого не зупинить. В цьому питанні нам консенсус не потрібен, нібито заявив президент Франції, наголосивши, що прагне знайти і очолити групу сміливих держав, які Німеччину ніхто не чекав. Але ж, друзі, погодьтеся, робити гучні заяви – це одне, а робити вчинки – це інше. Ми з вами побачимо, як саме далі Франція буде підтримувати Україну. Міністр оборони Німеччини також назвав вартою уваги ідею про фонд військової підтримки України.
Нагадаю, що міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус схвально висловився про пропозицію генсека НАТО Енса Столтенберга про створення фонду військової підтримки України в розмірі сто мільярдів євро. Все, що допомагає Україні, має сенс, сказав німецький міністр. Також одного з депутатів Бундесверу закликали дати пояснення про отримання грошей від проросійського порталу. Керівництво німецької ультраправої партії, це партія «Альтернатива для Німеччини», ви також знаєте, що вона має зв'язки з Росією. Керівництво цієї партії закликало одного з своїх законодавців дати пояснення у зв'язку з повідомленням про те, що він отримував гроші від проросійського новинного порталу. Сам депутат, якого звати Петр Бістрон, який є кандидатом до Європейського парламенту, заперечив ці повідомлення. Наступні важливі новини. Штати Сполучених Штатів Америки позбавляють китайців права власності на землю. Про це повідомляє видання «Політико». Отже, законодавці штатів Сполучених Штатів Америки активно працюють над серією законів, метою яких є протидія тому, що вони вважають очевидною загрозою національної безпеки, що посилюється. Це придбання землі саме китайськими громадянами і корпораціями. Більшість штатів, переважно під контролем зараз республіканців, вже ухвалили або розглядають законопроекти, що обмежують або забороняють іноземне володіння землею. Звичайно, друзі, тому що земля є найважливішим ресурсом кожної країни. І остання важлива заява голови ем зе ес Норвегії. Він сказав, що маємо бути чесними, ніхто не робить достатньо зараз для підтримки України. Нагадаю, друзі, що Норвегія є однією з перших з-поміж союзників України, яка ухвалила план довгострокової підтримки України на дві тисячі двадцять третій — дві тисячі двадцять сьомий роки. Через що Норвегія саме і входить у топ-п'ятірку найбільших донорів України. А ще Норвегія, як помітний виробник нафти і газу, після відмови, звичайно, Європи від російських енергоносіїв, отримала значні прибутки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Вже лунають заклики саме збільшити допомогу Україні за рахунок цих надприбутків. І зрештою, друзі, Норвегія, як єдина держава-член НАТО, яка межувала з Росією від самого початку існування Альянсу, чудово усвідомлює саме російську загрозу і те, як потрібно до неї готуватись. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!